Вітаю! Мене звати Всеволод Якубцов. Я очолюю шкільний парламент комунального закладу «Харківська спеціальна школа імені Короленка» Харківської обласної ради.
Шкільний парламент займається різними справами, і одним з головних напрямків його діяльності є підтримка наших захисників, адже зараз це важливо як ніколи. У волонтерській діяльності ми використовуємо усі доступні нам методи. Пропонуємо до вашої уваги звіт про нашу волонтерську ініціативу.
Дякую гімназії імені Короленка е, і дітям за ваш внесок. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!
Українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.